Його вірш не схожий на новорічний. Він про сьогоднішні реалії – війну та бажану перемогу.
Я в думках малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди запрошують гості, і я до них їду.
У своєму вірші Дмитрик мріє про гарних сусідів для своєї країни. Сьогодні саме такі гості завітали до дитячого будинку для дітей-сиріт та дітей, які залишилися без піклування батьків. І хоч вони не близькі сусіди, зате вони щирі волонтери та надійні партнери з Німеччини, які допомагають Житомирщині вже не вперше.
Коли почалася війна, одразу ж ми написали оголошення в газету та на радіо, і в ту ж мить виявилось багато бажаючих допомогти. І допомагали Україні.
Nein, keine Angst, weil
Я не боюсь, тому що ми їдемо до друзів, не до ворогів. Там, де наша допомога потрібна, ми її робимо.
haben und deshalb haben wir keine Angst.
Анжела – житомирянка, яка вже багато років проживає за кордоном. Там і розпочала свою волонтерську діяльність, яка переросла у партнерство з благодійним фондом депутата обласної ради Олександра Рабіновича «Нас об'єднує Житомир».
До нас приїхало 4 машини з Німеччини, які привезли гуманітарний груз для дитячих будинків, для обласної дитячої лікарні, для городської першої лікарні і для військовослужбовців.
Не лише дорослі, а й діти розуміють, що таке війна, тому волонтери завітали з особливою місією. Вони привезли подарунки від дітей Німеччини, які започаткували різдвяну акцію на підтримку українських діток. Кожен подаруночок – це сюрприз, бо оформлений з любов'ю та вітальною листівкою.
Щиро вдячні всім діткам Німеччини за ті гарні подарунки, які вони передали нашим діткам. Кожен подарунок зроблений з любов'ю. І ми це відчули, відчули наші дітки.
Діти віддячили волонтерам піснями та віршами, від яких не могли стримати сліз навіть чоловіки.
Не журися, славна Україна, маєш гарний
Ja, es ist schön, die Kinder zu sehen.
Це дуже емоційні моменти.
Die Kinder haben das schöne Lachen und zu sehen, wie viele Leute sich hier wirklich gut um die Kinder kümmern und mit diesen kleinen Geschenken noch ein weiteres Lächeln auf die Gesichter zu zeigen.
Майже всі з нас заплакали, особливо коли співали пісню про Україну. Але дуже приємно бачити, що діти знаходяться в гарних умовах і під хорошою опікою. І було приємно, що такими маленькими подарунками ми викликали великі емоції у дітей.
Das hat mich riesig berührt.
Завітали волонтери і до дітей, які на даний час перебувають у центрі соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім». На таку увагу не очікували, кажуть у центрі.
Гості з-за кордону, з таких міжнародних організацій у нас бувають вкрай рідко. Власне, ми отримуємо такі подарунки від наших обласної державної адміністрації, від закладу, яку ми підпорядковуємося саме від наших упорядників. А власне з міжнародних організацій дуже рідко. Тому ми дуже задоволені і дуже вражені.
Не забули волонтери і про вразливу категорію людей. Теплі пледи, одіяла, засоби гігієни та інше передали пенсіонерам, які перебувають в Житомирському геріатричному пансіонаті. І така допомога важлива, каже директор.
На даний момент у нашому закладі знаходиться 206 підопічних, із них 27 чоловік внутрішньо переміщених осіб. Також у нас 142 чоловіка обмежено рухомих, практично лежачі люди. Що не знаємо, які ще будуть часи, щось беремо про запас. В основному нам потреба – це памперси, засоби гігієни дорослих розмірів, це і продукти харчування довготривалі, і медицинські, і засоби реабілітації, і постіль, всього потрошки.
Один із волонтерів також працює у медичній сфері, але вже у Німеччині, тому йому було цікаво побачити на власні очі, як живуть літні люди. Порівнювати складно, говорить волонтер, але був вражений тим, що заклад має концертну залу.
Будинок для літніх людей відрізняється від наших. У нас немає таких великих приміщень, все значно менше і приватне, але умови дещо інші. Але мене вразила відкритість людей. З деякими мені вдалося навіть поспілкуватися, і я був вражений, що тут є власний театр.
На допомогу чекали і у міській лікарні. І хоч наразі усім забезпечені, але людям, які допомагають, завжди раді, адже пацієнтів не меншає, говорить директор медзакладу.
Наразі ми отримуємо сьогодні допомогу для хірургічних відділень стаціонару, да, в якості електрохірургічного інструментарію та його розхідних матеріалів. Це допомога, яку ми очікували, яку ми разом з фондом «Нас об'єднує Житомир» і дякуючи волонтерам, і компанії німецьким, і німецьким волонтерам, ми сьогодні отримали, ну, довгоочікувану допомогу.
Радіє, відкриваючи коробку із довгоочікуваними препаратами, і директор Житомирської обласної клінічної дитячої лікарні. Каже, цього необхідного матеріалу вистачить на цілий рік.
Сьогодні ми отримали розхідні матеріали для електрохірургії. Це електроди, це петлі, це захвати, ті, які будуть використовуватись при оперативних втручаннях дітям.
Хочу сказати, що це дуже необхідне і саме головне – це новітнє обладнання, тому що, на жаль, до цього часу в нас такого обладнання не було. Співпраця з фондом «Нас об'єднує Житомир», вона вже продовжується тривалий час, хоча з медичним обладнанням ми працюємо вперше, і це надзвичайно приємно, що такий досвід якби перший, але він дуже позитивний, тому що це відбулося.
Не забувають і про тих, хто захищає нашу країну. Неодноразово бізнесмени з Баварії на чолі з Єгором Ярошинським передавали нашим житомирським військовим, в тому числі 95-й бригаді, електрогенератори та павербанки. Сьогоднішня чергова волонтерська допомога також спрямована і на військових.
Місяць тому ми передали військовим 15 генераторов. Сегодня пришло 13 это пауэрбанки, наверное, какие-то, да, это или станции. То есть я думаю, что мы завтра, послезавтра это дело отвезем на нашим військовим, які на білоруському кордоні.
Візит волонтерів з Німеччини став справжнім новорічним подарунком. Для декого це перший візит в Україну, але далеко не останній, обіцяють волонтери.
Попрощатися із загиблим житомирянином Анатолієм Гаврилюком прийшли десятки людей. Чоловік усе життя прожив у нашому місті, навчався в 20-й школі. Друзі, рідні та знайомі згадують, це була добра та чуйна людина.
Був він доброю людиною, ввічливою, сміливою, допомагав батькам все, веселий, товариський.
Поряд із ним, зізнаються побратими, було нічого не страшно. Довіряли як собі, адже Анатолій завжди був готовий прийти на допомогу.
Анатолій завжди був вірним другом, завжди відзивався тільки доброзичливо, допомагав в будь-якому питанні і більше нічого поганого я не можу сказати.
Анатолій Гаврилюк здобув професію будівельника та після проходження строкової служби повністю присвятив себе цій справі. Знайомі згадують, мав золоті руки та завжди користувався авторитетом в колективі.
Толік дуже був веселий, такий компанійський, він завжди підтримав авторитет в колективі. Він працював майстром в училищі будівельному.
З початком повномасштабного вторгнення не зміг залишатися осторонь. Та вже з 24 лютого добровільно став на захист батьківщини, адже був справжнім патріотом.
Був сумлінним захисником, справжнім патріотом. Мав поранення, неодноразово виконував надзвичайно важливі та важкі завдання. Під час виконання чергового бойового завдання на Харківщині отримав поранення, несумісні з життям.
Життя героя обірвалось 30 грудня у віці 41 року. У вічній скорботі залишились мати та брат, а також і вся Україна.
Продуктові набори для пенсіонерів благодійники роздають самостійно. В рамках проєкту «Важливий кожен», організаторами якого стали фонд BGV Геннадія Буткевича та «Чисті серцем», реалізується в 56 громадах. Днями допомога дійшла і до мешканців Піщівської громади.
Сьогодні на свята для наших жителів Піщівської громади похилого віку. Допомоги зараз в даний час, так як в нас в країні йде війна, дуже багато всі похилого віку хочуть підтримки, допомоги хочуть, тому що зараз трошки важко, їм теж важко.
У громаді проживає близько 4 тисяч людей. З них під умови проєкту підпадає 90 осіб. Усі вони і отримали свої продуктові набори.
І сльози, і радость. Дуже велике спасибо, дуже велике спасибо всім.
Коли жінці було лише 2 роки, під бомбардуваннями німців вона втікала до цього села. Заставши дві війни, зізнається, навіть нацисти не творили такого, що зараз роблять росіяни на нашій землі. Тож як ніхто інший знає, що побажати українцям у новому році.
Я бажаю здоров'я, хороших успіхів і всього-всього найлучшого, і миру.
Набори, які отримують пенсіонери, складаються з 11 різних найменувань. Із вмістом пакунку ознайомилась і пані Галина.
Чай, крупа, все крупа. Багато чого, цукор, олія. Усе треба, діти, усе треба.
Наступними свої новорічні подарунки отримали мешканці Ярунської громади. Голова зізнається, цією категорією населення опікуються завжди, впроваджуючи різні соціальні програми. Цього дня найбільше хотіли подарувати людям свято, тому організували концерт. Гостей найбільше вразив молодий талановитий дует. Артисти кажуть, часто виступають перед такою аудиторією і вбачають у цьому особливий сенс.
Волонтерська діяльність під час війни дуже популярна. Ось і нас часто запрошують на такі заходи. Ось і ми раді допомогти.
Завжди раді, це дуже приємно, тому що ми розуміємо, що в цей складний час можемо хоч щось зробити, якось допомогти, якось підняти настрій.
Завжди раді, так.
На анонс проєкту «Важливий кожен», каже голова громади, відреагували відразу, адже в них досить багато людей, які потребують такої допомоги. Та зазначає, співпрацюють із благодійним фондом BGV вже не вперше.
Тримаємо на пульсі і моніторимо, які є можливості. Звернулися з заявою, відразу до нас віддзвонилися представники фонду, запропонували алгоритм дій, сказали нам, як діяти. Написали від кожної людини заяву. Ми були найперші, до речі, в області, які, скажімо так, подали ці заяви.
І опрацьовані були заяви також швидко, і нас запросили на отримання цих продуктових наборів.
У Чижівській громаді проживає близько 500 осіб старше 70 років, з них 290 самотні. Тож оминути такий проєкт не могли і відразу подали заявку на участь. І вже отримали свої подарунки.
Для нас, старих, це вже свято, звісно. Не сидимо вдома.
Така зустріч із благодійниками, подарунки та концерт розчулив і пані Галину. Жінка чекає повернення сина з війни та хоча б на цей час змогла відволіктись.
Звичайно, що я розчулена. Мій син там все своє життя оце боронить свою землю. Я дуже вдячна що всім, хто організував це свято, що нас стареньких не забувають. Дуже всім вдячна. Буде перемога і буде мій син вдома. І будуть всі. Я за всіх синів переживаю, будуть всі сини наші вдома.
Споглядаючи наповнені сльозами очі своїх мешканців, щасливі посмішки та слова вдячності радіє і голова громади. Каже, благодійна допомога до них надходить не вперше. Однак таких емоцій ще не викликала жодна.
Це не так все просто робиться, якби хтось подумав. Це теж багато людей, які вкладають свою душу і своє здоров'я, свій вільний час на те, щоб навіть його згуртувати в один пакет. Вони також несуть дуже великі затрати свої і часу, і людської енергії. Дякуємо благодійникам, які знаходять кошти, звичайно, для наших людей. Ну, хочеться їм подякувати, щоб далі продовжували, тому що, на жаль, війна ще не закінчилася і складні часи ще тільки починаються.
Участь у проєкті взяла і Городницька громада. Тут людям влаштували справжнє свято. Співали пісні, читали вірші та навіть пригощали смаколиками.
Дякуємо фонду, дякуємо, що вони за нас думають.
Хто живе сам один у хаті, це дуже хорошо. Ми дуже довольні цим всім. Ви молодці. Здоров'я всім, натхнення, і щоб у вас було миру, і щоб у вас було натхнення опікуватися старими людьми. Ви молодці.
Подарувати людям радість в такий непростий час було основним завданням, зізнається голова громади. Самотніх людей віком 70+ проживає близько 180 чоловік. Дістатися на захід змогли не всі, однак продуктові набори, обіцяє, їм доставлять особисто.
На жаль, ми сьогодні тут збиралися до 100 чоловік, бо є лежачі, є такі, що ми будемо вже, наші дівчата, соціальна служба, будуть самі розвозити по будинках і надавати допомогу. Але старалися так, щоб людей трішки розвеселити, трошки підбадьорити. І сьогодні можна дякувати і нашому фонду «Чисті серця», і Буткевичу, і навіть народний депутат Арсеній Пушкаренко підключився до цієї Гарно, чудово організована.
Самі ж волонтери кажуть, організувати все вдалося швидко, бо працювали з думкою про людей. Команда благодійників нараховує близько 50 людей. Та бачити емоції літніх людей, які отримують допомогу, хочуть самостійно. Тому частина з них їздить на кожну зустріч.
Емоційно я відчуваю, знаєте, таку вдячність, бачити їх усмішки, бачити їх очі, то найвища вдячність, яку може отримати волонтер. І, знаєте, в цьому і була така основна ідея, в тому числі нашого регіонального благодійного проєкту, в тому, щоб ми особисто приїжджали в громади, особисто вітали людей. Я вважаю, що такі заходи, які ми робимо, вони дуже важливі в першу чергу для цих одиноких літніх людей, тому що це можливість для них прийти один одного побачити, поспілкуватися, випити чаю.
Представниця фонду зізнається, проєкт стартував дуже вдало, тому заслуговує на продовження. Вже зараз благодійники планують наступні етапи допомоги.
Перші дні війни, як і усі свідомі українці, представники фракції «Слуга народу» долучилися до благодійності. Для того, щоб зібрати більше коштів на потреби військових, було організовано багато різних заходів.
Провели чимало акцій, змагань, турнірів на території нашого навчального закладу Тепеницький ліцей. Всі кошти, які ми збирали, ми направляли волонтерам, вони закуповували амуніцію, вони закуповували техніку, автомобілі, тепловізори, все, що необхідно було нашим воїнам.
Кожна гривня, яку збирають військовим, важлива, говорить депутатка. Тому до збору коштів долучилися всі жителі громади.
Ми проводили благодійний ярмарок і разом із працівниками культури, де вони організовували благодійний концерт, нашим закладом було зібрано понад 9 тисяч гривень, які ми теж передали будинку культури, вони вже потім зв'яжуться з волонтерами.
Війна – це спільне горе. Тому Юлія Гаєвська, депутатка фракції та голова Коростенської районної ради, каже, одразу кинулися на допомогу Ірпіню. Потрібно було евакуювати людей.
Самим тяжким було знайти водіїв, <laughs> щоб відправити їх туди, в ту сторону Ірпінь, тому що ми розуміли, там вже почалися бойові дії, і водії вже переїжджали від Білої Церкви, тобто цей проміжок часу вже набагато довше зайняв, але водії погодилися. Ми відправили туди три буса. І ці три буси, єдине, що вони довго чекали, поки людей, тобто не було можливості їх відразу виселити, проте на той момент вони евакуювали три буса.
Юлія Гаєвська розповідає, планів було багато, але довелося змінити напрямок роботи і стати волонтером. Тому на кожне звернення реагували та по можливості допомагали.
Було в перші дні організована допомога ліками. У нас була така можливість. Я залучала багато приватних підприємців, які вкладали свої кошти і допомагали хлопцям. Вже було на той момент дуже багато поранених.
Не обійшлося і без міжнародних партнерів. Багато гуманітарної допомоги отримали від країни-побратима Польщі.
Гуманітарна допомога залучалася із Польщі. Це все ж таки ті люди, з якими я познайомилася першочергово, вони потім долучалися вже додатково і постійно надавали, на постійній основі надавали цю допомогу.
Люди, які не могли виїхати і залишилися в селах, потребували постійної опіки та допомоги. Про них теж не забували і постійно доставляли продукти харчування, ліки та засоби гігієни. А нині депутати опікуються і внутрішньо переміщеними особами.
Ми співпрацюємо із громадською організацією «Добротвор». Керівником цієї організації є наш депутат. І на сьогодні організована така дійсно дуже потужна і серйозна важлива допомога для внутрішньо переміщених осіб всього Коростенського району. Тобто ми бачимо вже для себе перспективи на 2023 рік. Всі внутрішньо переміщені особи, які є на даний момент і які будуть добувати додатково, вони будуть забезпечені цією допомогою.
Загалом депутати переконані, зробили все можливе, але на цьому не збираються зупинятися, адже попереду ще багато роботи. І головним завданням вважають підтримку мешканців громади та військових.